Закладу дошкільної освіти «Золота рибка» виповнилося сорок років. Чотири десятиріччя у дитячому садочку вирує бурхливе життя, сповнене дитячим сміхом, танцями, веселими розвагами та розвивайками.
Дорога наша золота рибка, ми, група «Перлинка», вітаємо тебе з ювілеєм. Бажаємо тобі довгих, щасливих років, щоб завжди тут був дитячий сміх. Вітаємо!
Всього у закладі дошкільної освіти «Золота рибка» працює п'ятдесят чотири працівники, з яких двадцять один педагог. Наразі вони обслуговують і виховують сто сімдесят чотири дитини. Світлана Пекарчук у закладі дошкільної освіти «Золота рибка» працює вихователькою вже дев'ять років поспіль.
Я з задоволенням виконую свою роботу, і е, це навіть не назвеш е, саме роботою, а це піклування про дітей, е, весь час пошуки чогось нового, цікавого для діток.
У садочку дітей вважають творчими дослідниками навколишнього світу. Вони діяльні, щирі та допитливі. Педагогічний колектив та працівники дошкільного навчального закладу всебічно підтримують малюків, створюючи комфортне середовище для гармонійного розвитку. Формування особистості, її ідеалів і цінностей відбувається через діяльність, гру і творчість. Творчі здібності у дітей розвивають й через музику. В студії вихованців дитячого садочка знайомлять із чарівним світом мелодії та музичними інструментами. Цей урок керівниця музичного гуртка провела для вихованців групи «Якірець», вихователькою якої є Світлана Алібастрова. За плечима фахівчині двадцять три роки педагогічного стажу, з яких десять вона працює у «Золотій рибці».
Я дуже люблю наш садочок, я вважаю, що він у нас найкращий. Е, У нас працюють тут чудові люди, мої колеги на чолі з нашим директором Тетяною Володимирівною. І ми намагаємося, щоб дітям в садочку було цікаво, весело, щоб вони продуктивно навчалися, готувалися до школи. М, А взагалі-то колеги в нас тут теж найкращі. <laughs> Ми вміємо і дружити, і радіти життю, наскільки це можливо в теперішній час. І навчаємо цьому і наших дітей, і наших вихованців.
Також у «Золотій рибці» дітям змалку прищеплюють любов до спорту. Через рухову діяльність у дошкільнят вдосконалюють та закріплюють різноманітні вміння й навички з основних рухів. Вихователі допомагають розвинути їм швидкість, спритність, витривалість, а спільний інтерес до спорту викликають у дітей грою, яка об'єднує їх у дружній колектив.
Гармонійно поєднувати рухи, пластику, музику, танці і заняття образотворчим мистецтвом навчають дітей в театральному гуртку. Тому в дошкільному закладі створена театральна вітальня. Вихованці старших груп готують театральні вистави для молодших.
Я всі зірки з неба вкрав, заховав. Цей табір він нас ніколи не знайде. Ей, рятуй нас. Чари я свої зберу і дівчаток із садочка в зірочок перетворю.
Ірина Маляренко є вихователькою старшої групи «Краплинка». У «Золотій рибці» працює майже рік. До повномасштабної війни впродовж десяти років очолювала дитячий садочок Маріупольського району.
Я рада, що попала сюди. Садочок дуже світлий, теплий, затишний. Тут як вдома. А тут мені досталась дуже гарна група. У нас дуже гарні, а, такі, знаєте, талановиті дітки. Вони неодноразово приймали участь у різних конкурсах. Ось в цьому році вони приймали участь у двох міжнародних конкурсах саме з театральної майстерності. І, і в Польщі, і в Австрії вони заслужено посіли друге місце. Так що дітки гарні, я думаю, що театральна студія себе оправдовує, існування цієї театральної студії, результат видно.
А про ці перемоги можна детальніше? Це онлайн, якийсь, якийсь конкурс?
Ми, це приймала участь музичний керівник з нашими дітками. Вона записувала на відео постанову, яку ми готували з дітками, і відправляла, да, відправляла на електронну пошту, і ми там отак от дистанційно приймали участь.
Ось тут у нас в українській кімнаті стоїть ось така українська піч.
Одним з улюблених місць дітей в дитячому садочку є національний куточок, адже у «Золотій рибці» вважають, що виховання любові до рідного краю та його традиції є невід'ємною частиною освітнього процесу. Із нововведень ігрова кімната «Сім королів». У ній діти навчаються грати у шахи і шашки. Також тут за бажанням діти можуть пограти й в інші настільні ігри.
Я у тебя уже короля забрал. Эй, я у Ты только глянь.
А хто вас навчив грати в шахи?
У меня сестричка. Меня тоже.
Хлопці, в шашки давно граєте?
Так.
Хто вас навчив?
Меня брат. У меня сестра.
З-поміж іншого, у закладі дошкільної освіти «Золота рибка» облаштовано ресурсну кімнату. Створена вона для сприяння всебічного розвитку кожного вихованця та гармонізації їхнього психоемоційного стану. В ній, окрім вихователів, із дітьми працюють психолог, логопед та дефектолог. Світла зона ресурсної кімнати поділена на кілька осередків. Зокрема, конструювання пробуджує уяву дітей, вони фантазують, будують. Є тут й осередок соціально-побутового орієнтування, емоційний куточок та ігровий куточок пісочної терапії.
Також в ресурсній кімнаті психологиня та інші фахівці проводять комплексну систему заходів супроводження дитини з особливими освітніми потребами у процесі навчання, що спрямовані на корекцію порушень шляхом розвитку особистості, її пізнавальної діяльності, емоційно-вольової сфери та мовлення. До речі, нагадаємо, що дві тисячі двадцять першого року матеріали досвіду роботи з організації та супроводу інклюзивного навчання З Д О «Золота рибка» було представлено на другому етапі обласного конкурсу «Кращий заклад освіти з інклюзивним навчанням» у місті Полтава, де «Золота рибка» виборола третє місце серед дошкільних закладів освіти. Найтаємнішою та найказковішою є темна зона ресурсної кімнати. Вона сприяє психоемоційному розвантаженню дітей. Кімната має куточок усамітнення та релаксації. Куточок сенсорної розрядки має сухий басейн з кульками, світлі колони з бульбашками та світловий стіл-пісочницю. Має освіту практичного психолога, вихователя, корекційного логопеда та нейропсихолога Альона Жирова. Вже майже два роки у «Золотій рибці» вона працює асистенткою вихователя. Фахівчиня приїхала до Горішніх Плавнів із Краматорська.
Дуже задоволена, що саме потрапила в цей колектив, тому що тут вміють розуміти, задовольняти потреби кожної дитини. Тут вміють діяти спільно. Хочу ще наголосити на тому, що в садочку «Золота рибка» в новому році планується проводити зустрічі для батьків-вихованців, мета яких буде надання корисної та цікавої інформації щодо мовленевого та загального гармонійного розвитку дітей. Впевнено можна казати, що «Золота рибка» – сучасний садочок.
Постійними мешканцями ресурсної кімнати є песики хібукі. За методикою хібукі-терапія працює психологиня закладу Ольга Дениско. Ці унікальні терапевтичні іграшки є собаками-обіймаками і допомагають дітям долати прояви тривожності та стресу.
Ми вас обіймаємо!
З нагоди сорокарічного ювілею «Золотої рибки» на урочистий захід до закладу дошкільної освіти завітали гості з вітаннями, серед яких заступниця міського голови Надія Угнічева.
Прийміть найщиріші вітання з сорокарічним ювілеєм від міського голови Дмитра Геннадійовича Бикова і від мене особисто. Е, «Золота рибка» – один із самих потужних садочків нашої громади. За роки свого існування із садочка вашими силами випущено більше двох з половиною тисяч випускників, підготовлених до школи, озброєних потрібними знаннями.
І в цьому заслуга всього колективу і кожного із вас. Про досягнення вже багато розповіли ведучі, багато було гарних слайдів, але я б хотіла зупинитися перш за все на тому, що визнання в області – це не так просто, а у вас визнання на рівні України за ваші чудові проекти, визнання на рівні області і, звичайно, визнання на рівні міста.
Привітати колектив із сорокаріччям закладу завітала й начальниця відділу освіти Лілія Щербина.
Золота рибка – це заклад, який має багату історію, активне сьогодення. І ми переконані, що у закладу дошкільної освіти «Золота рибка» є майбутнє. Бо, як Надія Дмитрівна відмітила, це один із найбільших закладів дошкільної освіти нашої громади. Тобто батьки вам довіряють своїх дітей. Довіряють, значить, ви працюєте надзвичайно професійно.
Надія Угнічева та Лілія Щербина вручили працівницям закладу дошкільної освіти «Золота рибка» подяки міського голови і відділу освіти, а також грамоти відділу освіти та міського комітету профспілки працівників освіти і науки України.